Не було кому взяти на себе керування. Ну, от я не бачив тоді, командирів не було. От що мене здивувало, на Майдані не було кому керувати. Було абсолютно все на самотік пущено. Люди побігли так, як інстинкт толпи, ринули вперед. Бачу, розбирають барикаду цю, що стояла коло ялинки, і переносять її вперед. І я тоді вже щось там пробував навіть керувати, я щось налагодив. Кажу, стаємо ланцюгом, бо кожен взяв одну дощинку і побіг. Ну, неефективне використання людського ресурсу. І ми стали так, почали, так бачу, люди чекали, що хтось ними буде керувати. І ми стали в ланцюжок, почали передавати вперед, розбирати тут барикаду, строїти її вище. І я захопився цим процесом, моросив дощ. Але позвонив я до Устима, він трубки не бере. Я тоді набрав оцього Едіка, Едік каже, де ви є? Я кажу, там і там, під мостом. Будьте на місці, на Інститутській, він підбіг до мене. Вже тоді лунали постріли, вже було чути, як стріляли. І я кажу, Едік, треба знайти Устима. Я набираю, і Устим піднімає трубку. Як показало, десь є фотографія, багато тоді було фото. Є фотографія, сфотографовано з готелю «Україна», Устим біжить, достає телефон. І я щось впевнений, що це якраз я тоді з ним говорив, бо я спитав, де ти є. Він каже, я біля Жовтневого. Я кажу, будь там, ми домовилися, що коло входу. Я біжу до тебе. І ми тут, де був квітковий годинник, ми з Едіком по цій болоті, по цій грязюці почали підніматися вверх до Устима. Вибігли наверх. Ну, це тут перед барикадою я цього не бачив, а там я вже бачив. Я бачив, як несли вже поранених, як кров була на бруківці, як валялися гільзи, кулі під ногами. На порозі Жовтневого сидів хлопчина якийсь весь в крові, з вух текла кров, контужений, кричав, що треба носити, строїти барикаду спереді, там, де була барикада по лівій стороні від Жовтневого, що її треба укріпляти. І я побачив, що з Жовтневого виносять в мішках продукти, які залишили беркутівці. І ми почали з Едіком, ну, по мішку кидати. Едік мені на плечі кидав Мішки, бо мені у мене хвора спина, я нахилятися не міг, нести можу тягір, а нахилятися не можу. Грижа спинномозгова, вона не дає можливості цієї. Едік мені нагружав мішок, сам брав, і ми бігли вперед до цієї крайньої барикади, скидали мішки і знову верталися. І так. Але я безпосередньо постійно набирав Устима. Тривога наростала вже, така була тривога, от не бере, не бере труби, не бере труби, тут стріляють. А в цей момент, як ми носили мішки, це вже потім я на відео бачив, що паралельно на Інститутській вже мого Устима за руки відтягували, що Устима вже не було. Це вже я потім на відео побачив.